Що, народ, привіт! Це 36-та Міші, на якій я останній раз їздив на чайці. І сьогодні вона приїхала з ремонтів від Сані на 17-му колесі. Тут же з'явився виворіт з минулого разу фендера, тому що колеса стали ширше і в арки вони не вміщались. Тому цікаво, як воно тепер. А, ну і ще плюс ковші. О, трохи треба відсунутися назад. Я, правда, хз, як то зробити. <laughs> Бо палка регулювання довжини вилізла <laughs> разом. Ох, ці корчі. Так, вона таке наче ще й тонована. От такі тут ковші. Мені щось, правда, дуже незручно, бо дуже близько я до руля. Так, у нас тут залишилась досі ця куліса. У нас тут є гідропалка, але гідропалку ми ще смикали на чайці. Все нормально, досі цей стоковий руль. Та й все. Так, треба розібратися, як відкоригувати сидіння. Коротше, мені здається, що сидіння прикручено, і я нічого з цим не зроблю. Що, будемо пристібатися чи ні? Блін, мені, звісно, дуже коротко по ногам. Але я думаю, що ми з цим якось знайдемо спільну мову. Редуктор коротенький. <laughs> Вода вся в салон погнала. Оця металева фігня може мені вискочити під ноги, тому я її кину, пожалуй, назад. Ой.
Вона дуже легко їде боком. От чесно. Прям дуже легко вона їде боком відносно того, як це було раніше. Ну і плюс набагато більший виворіт дозволяє нам це робити. Давайте спробуємо зараз з постановкою звідси. Спробуємо на більшій швидкості поставитися. Туди, поближче до Вови. Окей. Дуже незручно, якщо чесно. <laughs> Backward. Не то пальто. Хочеться більше зачепу, дуже мало зачепу. А чо так мало зачепу на ній?
Мало? Так я накачав ззаді, блядь.
Сколько? Три?
2,8 десь, да.
Що мало, що?
Так щоб же і резина осталася, я їбав.
А то ти вже забув просто.
Чувак, вона вообще не цепляється. <laughs>
Я вже сказав, Юрій, ми були на площадці, спустились 0,8. Отам, на Дніпрокарті, ой, на вертольотці.
Запах 221.
Нахуй, машина легка, от вона вообще, її все равно нахуй розворачувала, блядь. От там пиздец було.
Як ми ото на 1,9 хуярили.
28? Ой, 36 твоя?
36. Да, вообще нахуй. Я просто їду, я рулем вот так сделал. Мяу, блядь. Вот там пизда була. Тут заебись асфальт такий.
А вона не зупиняється. А якщо газ нажимаєш, вона не розганяється.
Чуть-чуть джинджини, ты поехал.
Ні, вона взагалі не чіпляється з жопою. Я ж нажимаю, хочу, щоб вона зацепилась, вона не цепляється.
Так це ж 225 на 215 всегда катався.
На цій? Ні, ну наче не здував її до двох. Тому що, ну, він на такій швидкості на ній ставився, їхав, я ставлюсь, ну, типу, отак от. Зараз ще разок попробую.
А ты был тогда, в прошлый раз, когда Миша приезжал?
А?
Мы ж тогда на 225-м катались, на Наварде.
Я же той. А сейчас?
І по сухому вона.
А сейчас 225?
Та ти просто, блядь, походу отвык, блядь. На заварки по мокрому просто отвык їздить.
Подожди.
Ну да.
Что, так скользко, хочешь сказать?
Вона ж ти держиш, ти ж гониш, конечно, не держиш.
Скользко.
Тю. Сейчас ще разок, он так
Ручника.
Ручник, кстати, да, вообще охуенно прям.
он отак от вже хватает, понял? Отак от.
И ты чуешь?
А, так он у него и хода нету.
Ты из-за привычки дергаешь.
Да.
А що там гума? Чи вона нічого?
Що? Більш-менш.
Я такой резины и не видел никогда, блядь, такого.
Там всередині вона. Там всередині вона стирається.
По відчуттям, вона стала менш гострою, просто якщо їхати прямо. Але, ну, якщо видно було, то перед цим я їхав, ти її закидаєш в угол і в куті можеш ще, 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 ще. Прям це, ну, трошки незвична історія, коли ти після турінга з стоковим виворотом повертаєшся сюди і вона прям ще тримає кут. Дуже цікава двіжуха з виворотом. Це прям машина під їзду боком. Прям сподобалось.
<clears throat> І на MX-5 такого нема. Удовольствия, щоб натискати і автоматично дозакривалися двері. Кайф? Кайф. Мені сподобалось. Не думав, що виворіт мені прям сподобається. Але, бачите, треба пробувати різне, абсолютно. І зараз на машині стоїть короткий редуктор.